Біблія вчить допомагати ближньому. Нагадати про це вирішила одинадцятикласниця Юлія Прокошина з Херсонщини. Вона разом зі своєю викладачкою християнської етики розробила благодійний проект для дітей з особливими потребами та вже почала втілювати його в життя.
Наша група буде допомагати випускникам Скадовської школи-інтернат під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Ми будемо створювати різні ігри, створювати сценарії, спортивні змагання, оскільки в нас курортне місце і ми маємо для цього дуже добру змогу та перспективи.
А от рівненська другокласниця Олександра Скотаренко є однією з наймолодших учасниць Олімпіади юних знавців Біблії. Для участі у конкурсі дівчинка намалювала колаж «Люблячі руки».
В неї зображено зернинку і люблячі руки. Як люблячі руки робили для неї зернинки все любові, поливали її, давали добрива. Спочатку був нанесений фоновий малюнок, який я потім декорувала, ем, декорувала кольоровим піском, паєтками, тканиною.
Олімпіаду юних знавців Біблії в Острозькій академії проводять вже вп'яте. Цьогоріч участь в ній бере дві сотні школярів з різних областей України. Перший етап змагань – презентація та захист проєктів і творчих робіт. Другий – тести на знання Святого Письма.
У нас буде одинадцять команд журі. І роботу дітей будуть оцінювати обласні методисти, які відповідають за предмети духовно-морального спрямування, вчителі основ християнської етики, науковці Острозької академії.
Щороку рівень знань учасників Олімпіади зростає, кажуть в університеті. Однією з причин професори називають збільшення кількості посібників. Останніми роками їх друкують накладом до п'ятдесяти тисяч примірників для кожного класу. Щоправда, за кошти благодійників. Держава факультативні предмети не фінансує. Ситуацію необхідно змінювати, переконана голова освітянської комісії Рівненської облради Світлана Левицька. На її думку, християнська етика має стати обов'язковим предметом. Поки що ж облрада підтримує вчителів цієї дисципліни методично.
Викладачам, які факультативно, знову ж таки, читають цю дисципліну, була надана методична підтримка і посібники з грифом Міносвіти, і будемо шукати підтримки в правовому статусі викладачів.
Поки що ж предмет християнська етика залишається факультативним. Нині на добровільних засадах його вивчають у двох третинах шкіл Рівненщини. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».